Не бачу сенсу залишатися в країні, де за фото в телефоні можуть покарати за законом. З такими словами українська модель Джозефіна Джексон заявила про свій виїзд з України. За її словами, правоохоронці проводять обшуки та притягують до відповідальності жінок, які займаються створенням відвертого контенту. І тут важливо, в Україні досі діє стаття Кримінального кодексу, яка карає за виготовлення, зберігання та поширення матеріалів для дорослих. І навіть якщо фото чи відео зберігається лише у вашому телефоні, в окремих випадках це може стати підставою для справ. За даними ЗМІ, тільки за 9 місяців минулого року в Україні винесли понад 40 вироків за цією статтею. Під удар потрапляли як ті, хто поширював контент на платформах чи в меседжерах, так і ті, хто просто зберігав приватні матеріали. Проблема в тому, що закон дуже старий, ще радянських часів. Він не враховує сучасну реальність, онлайн-платформи і право людини на приватність. У результаті виникає небезпека. Межа між особисте і поширенням розмита. Це створює атмосферу страху серед тих, хто працює в індустрії 18+, або просто зберігає власні фото. Правозахисники кажуть, таке законодавство може порушувати права людини і потребує змін. А що ви думаєте? Чи потрібно оновлювати закони і захищати право на приватність? Чи навпаки, держава має ще жорсткіше контролювати такі матеріали? Працівниці OnlyFans та інші авторки відвертого контенту могли б працювати легально в Україні і сплачувати податки тут. Але законодавство не дозволяє. Наприклад, понад 5 тисяч українців отримали доходи з OnlyFans у 2020-2022 роках. Загалом заробили понад 120 мільйонів доларів. Проте вони не можуть офіційно декларувати ці доходи або вести таку діяльність без ризику переслідування, оскільки поширення такого контенту вважається незаконним за чинним законодавством.